Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська з Діаною. Всім привіт, любі глядачі! Вітаю вас знову на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам трошечки розказати про мій шлях вивчення іноземних мов. Сподіваюся, вам це буде корисно, цікаво, тому почали. Я подумала, що буде корисно розказати вам про те, як проходить мій шлях вивчення іноземних мов. Тому що, напевно, я цього раніше не згадувала, але я можу говорити англійською мовою, і також у мене є досвід вивчання інших іноземних мов. Я думаю, для вас це може бути цікаво та корисно, оскільки ви зараз дивитеся це відео на каналі для вивчення української мови. Тому я думаю, що розпочну я розповідь із того, як я вивчала англійську мову. Як і багато людей в Україні, я починала вивчати англійську мову дуже-дуже рано, і ще із початкової школи, коли мені було шість років, сім років. Можливо, так, це звучить так, начебто я вивчала англійську мову дуже-дуже-дуже давно. Але насправді з самого початку я вивчила алфавіт, вивчила декілька слів, вивчила номери, назви, я не знаю, днів тижнів, тваринки. Ну, на тому це було і все, мені здається. Так, у школі я не дуже старанно вивчала англійську мову, мені було не дуже цікаво на уроках, інколи у мене не виходило, тому я не дуже сильно цим переймалася. А потім, в одинадцятому класі, коли настав час готуватися до екзамену, я пішла на курси англійської мови, які були дуже прикольні, дуже веселі, мені подобалося там е, тусити з моїми друзями, але знову ж таки, вчитися мені не дуже сильно хотілося, тому якихось шалених успіхів, успіхів на тому екзамені з англійської мови я не здобула.
Але так трапилося, що після того я пішла до університету і на факультеті, що спеціалізувався саме на іноземних мовах, тому що я вирішила, що хочу вивчати взагалі китайську мову. І тоді мені було сімнадцять років, я пішла до університету, і я почала з самого початку вивчати китайську мову і також паралельно, більш активно, більш цілеспрямовано вивчати англійську мову також. І тоді вже почалися справжні зміни, тому що саме тоді я зрозуміла, що, по-перше, мені це цікаво, мені це подобається. Моєю основною мотивацією на той момент було те, що мені дуже цікаво було спілкування із людьми із різних країн. У мене були якісь друзі із країн Азії, із Європи або з Америки, і мені хотілося якомога більше із ними спілкуватися. Тому, незважаючи на те, що моя англійська мова не була дуже сильною, я робила багато помилок, я продовжувала говорити із людьми, переписуватися з ними, говорити по телефону або через відео. І також я почала споживати різноманітну інформацію, різноманітний контент англійською мовою. Наприклад, я почала вслухатися у музику, я слухала, яку я слухала, і також дивитися відео, знайшла якісь ютуб-канали, які мені були цікаві, дивилася фільми англійською мовою, читала якісь статті. І ось так от я поступово-поступово покращувала свої навички, звичайно, поєднуючи це з тим, що в університеті у нас була доволі сурова програма, треба було вивчати сотні, сотні, сотні слів кожного тижня для того, щоб скласти тести, екзамени. Тому це був дуже цікавий період мого життя, бо я багато вчила паралельно і китайської мови, і англійської мови, і та, і та була, звичайно, дуже цікавою для мене, але з часом я почала відчувати, що м, англійська набагато легша за китайську. Це правда. І, на жаль, зараз я не так багато практикую свою китайську мову. Я все ще пам'ятаю деякі речі. Наприклад, я можу спокійно читати, або я можу писати, наприклад, китайською мовою, але от говорити і розуміти мову на слух мені дуже складно. Зараз я вирішила, що це для мене не є моїм основним пріоритетом, але, можливо, колись у майбутньому я до цього повернуся.
І ще розкажу вам про те, що у мене був невеличкий досвід вивчення іспанської мови, яка мені дуже подобалася і усе ще подобається. І тоді я починала з нуля. Звичайно, перше, що я зробила, це встановила додаток Duolingo. І я вирішила, окей, я буду робити іспанську мову через Duolingo. Через деякий час мені цього стало вже недостатньо, і я почала займатися із репетитором приблизно раз на тиждень або раз на кілька тижнів. Ми з нею читали, робили вправи, я вчила слова, намагалася вчити граматику, але потім, як це буває, я просто, м- не знаю, начебто в мене трошечки пропав інтерес, і потім почалися якісь інші події у житті, і я вирішила поставити цей процес на паузу. Але саме тоді, мені здається, відбувся найбільший прорив у моєму вивченні англійської мови, тому що це вже був період ковіду, і я почала працювати, я працювала із дому, і моя робота у, з більшої частини полягала у саме спілкуванні із іноземцями. І трапилося так, що мені довелося зі своєю неідеальною англійською мовою говорити цілий день англійською мовою. І саме тоді я змогла зірвати цей замок, і я змогла просто відпустити, розслабитися, говорити вільно, спокійно, не зважаючи на усі свої помилки. І чим більше я спілкувалася, чим більше я працювала з англійською мовою, тим легше мені ставало. Самим, напевно, цінним досвідом для мене був тренінг, коли я починала перекладати, тому що я працювала перекладачкою з української на англійську, англійську, української мови. Я пройшла тренінг, який був дуже інтенсивний, приблизно вісім годин на день впродовж місяця я займалася лише вивченням мови і специфічної лексики, то я думаю, от саме після того я зрозуміла, що хм, моя англійська вже на достатньо гарному рівні. Та, незважаючи на це, зараз, коли я живу у Шотландії, коли я продовжувала працювати перекладачкою, все ще дуже часто я можу зустрічати слова, яких я не знаю, і мені здається, що цей процес, він триває усе життя. Після того, як ви починаєте вчити мову, якщо ви вирішуєте продовжити говорити нею, займатися нею, це буде дуже, дуже довгий процес, тому що все вивчити складно.
Неможливо, скоріше за все, вивчити прямо все, але я хочу, щоб ви не переставали пробувати, не переставали вчитися, насолоджуватися цим процесом, тому що це дуже цікаво, це дуже приємно, і ви почнете бачити результат доволі скоро, і воно того точно варто. Тому я бажаю вам багато успіху, бажаю вам сил, наснаги, і якщо вам потрібні якісь поради, а я, або якщо ви хочете чимось поділитися, то пишіть мені, будь ласка. На цьому, я думаю, все. Я знову ж таки забалакалася і бажаю вам гарного тижня. Побачимося скоро. Па-па!